Вже зараз деякі країни Європи або спеціально відмовляються від товарів з Сполучених Штатів. Наприклад, в Канаді полички, де раніше знаходилися американські товари, просто пусті, і є вибір купувати канадське або купувати з інших країн Європи. А от американське зараз просто стоїть десь собі в підсобках і чекає часу, коли ну, там, зв'язки між США та Європою знову налагодяться. Або спеціально підіймають ціни на товари з Америки для того, щоб їх невигідно було купувати в Європі. Ну і ЄС підготували план жорстких таких заходів у відповідь на тарифи США, але поки не хоче їх застосовувати, сподіваючись на переговорне рішення. Про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Я ще раз нагадаю, що в принципі США і Європа завжди були таким, знаєте, цілим і неподільним. Це партнери, які постійно підтримували один одного, були на боці один одного. І між ЄС і Америкою ніколи не було жодних проблем. Аж от раптом ми заговорили про те, що тепер Європа не може довіряти Америці, а Америка не може довіряти Європі. Ну і цей самий план виглядає наступним чином. ЄС має в своєму розпорядженні всі необхідні інструменти для захисту від нових мит США. Нові тарифи США можуть бути введені щодо напівпровідників, медичних препаратів і деревини. І у відповідь на нові мита США ЄС розвиватиме внутрішній ринок і відносини з іншими партнерами. ЄС має намір вести переговори про тарифи із Сполученими Штатами з позиції сили, спираючись на обсяг свого ринку і технологічні досягнення. То знову ж таки ми говоримо про позицію сили, але тепер вже маючи на увазі мита Європу і Сполучені Штати. Коли Україна говорила про те, що вона готова сідати за стіл перемовин з Росією, але ці перемовини треба вести з позиції сили, то ми мали на увазі саме війну, яка зараз точиться на континенті. Ми мали на увазі те, що Україна має бути підкріплена зброєю для того, щоб змусити Росію піти на ті поступки, на які вона би мала піти, оскільки вона напала на іншу суверенну країну. Ми не заходили на територію Росії до моменту, поки Росія не вторглася на українські території. Саме тому ми говоримо про те, що ми маємо бути в позиції сили, інакше цей приклад покаже всьому світові, що так можна, що більші країни або ті, у кого більше зброї, можуть нападати на менші країни, змінювати їх кордони, підкорювати їх собі, і тоді ми повертаємося на кілька століть назад, відповідно. Ну і тепер ми говоримо вже про те, що Європа говорить з Сполученими Штатами з позиції сили і каже про те, що вона може і має право таким чином реагувати на погрози від Дональда Трампа. А ця позиція сили, вона присутня в Європі. І чи може Європа відмовитися від американських товарів? От вони зараз намагаються це протестувати.
Ну а поки вся ця історія тестується, я вам нагадаю, що погрози були в адресу Путіна від Дональда Трампа, погрози були Україні від Дональда Трампа, ну і тепер вже погрози Маску від Дональда Трампа. Щоправда, для Маска вони звучать трохи інакше. Бо якщо там Трамп, наприклад, говорячи про Путіна, каже, що у нас з ним класні там були відносини, ми один одного розуміємо, а ще Путін називав мене генієм, і тому ми зараз там спробуємо з ним налагодити зв'язок, але якщо він не піде на якусь там мирову, то я там мита подвою. Чи там подвою ті санкції, які накладені на Росію. Якщо з позиції сили Трамп намагається говорити з Україною, він говорить і погрожує президенту Зеленському тим, що якщо ви не підпишете угоду щодо рідкісноземельних металів, то я там перегляну цю угоду, я обіцяю проблеми, великі проблеми. Він, здається, 2 чи 3 рази повторив, що він обіцяє великі проблеми Україні. То Маску він погрожує інакше. Він каже: слухай, ти дуже класний хлопець, дуже класний, ти дуже розумний, ти великий молодець, ти прям геній всіх геніїв, але Додж все одно ми закриємо.